Чи відчуваєш, що життя стало сірою рутиною без виходу? Просто тіло, що виконує завчені рухи. Дзвінок, кава, дорога, екран, дім, сон. І знову по колу. День за днем, тиждень за тижнем. Кольори зблякли, смаки зникли. І найстрашніше, ти вже навіть не пам'ятаєш, коли востаннє відчував справжню, непідробну радість. Рутина збудувала навколо тебе непомітні стіни, і ти – в'язень у власному житті. Але десь глибоко, дуже глибоко ти чуєш ледь вловимий шепіт. Це твоя душа. Вона пам'ятає. Пам'ятає, як ти мріяв, як сміявся до сліз, як хотів не просто існувати, а жити. Цей шепіт – це тихий бунт проти сірості. Це бажання змін. І воно найсправжніше, що в тебе зараз є. Твоя рутина – це не ворог. Це була фортеця, яку ти колись збудував, щоб сховатися від хаосу і страху. Вона давала безпеку, стабільність. Але фортеця стала кліткою, і ключ від неї завжди був у тебе. Зміни лякають не тому, що вони складні, а тому, що вони вимагають відпустити те, що знайоме, навіть якщо це знайоме завдає болю. Тобі не потрібно влаштовувати революцію, не треба ламати стіни. Просто знайди одну маленьку тріщину. Зроби сьогодні одну річ інакше. Повернись з роботи іншим шляхом. Послухай музику, яку ніколи не чув. Напиши на папері одну мрію, про яку давно забув. Не для результату, а для того, щоб відчути себе живим. Твоє життя – це не пряма лінія, накреслена кимось іншим. Це стежка, яку ти прокладаєш з кожним кроком. І один єдиний крок у бік може змінити все. Не бійся. Просто зроби цей крок і дозволь сонцю знову освітити твій шлях. Якщо це надихнуло, поділися з другом, хто теж застряг. Також постав вподобайку та підпишись. Це для мене мотивація.